8 лютого Нікополь сколихнуло страшне вбивство. На одній з вулиць міста невідомий із невстановленої вогнепальної зброї розстріляв автомобіль.
Почула страшні звуки, як автоматну очередь услышала, а потом взрыв. Ну, я подумала, що це обстріл, ми з ребенком в коридор. Нічого не бачила абсолютно. Уже когда вийшла, була, конечно, в шокі.
Це чоловік утром їхав і побачив, що там стоїть машина згорівша. І отож мені сказав, ми думали, що то був приліт якийсь, а потім от люди стали казати, що таке случилось. Но у нас не чути, що тут було. Ну, я тільки чула конкретно прильоти, але то я вже знаю, всі такі громко дуже. А от то, що там було, я не знаю.
Внаслідок обстрілу авто загорілося. Після гасіння пожежі всередині виявили тіло 59-річного Віталія Журавльова, заступника мера Нікополя. На посаді чоловік був з вересня 2021 року, член партії «Батьківщина». За словами місцевих, будинок посадовця знаходився неподалік від місця вбивства.
Я не знаю, хто це був, але я бачила цю машину, він же ж тут де-то рядом жив, він, ну, якби ми ж тут ходимо, ми теж проживаємо рядом, поэтому уже потом, когда узнала, ну, я не знаю, хто це такий, ну, до цього моменту, поки в новостях не прочитала.
Ми з ним не общалися так, ну, в міліції робив, в мерії, а більш нічого не відомо.
Коментувати події журналістам міська рада відмовилась, але про трагедію розповіли на своїй офіційній сторінці у соцмережі.
Скорбна новина. Загинув відомий політичний та громадський діяч Нікополя, заступник міського голови Журавльов Віталій Юрійович.
Поліцейські встановили прикмети нападника. Наразі триває збір та аналіз речових доказів. Проводяться оперативно-розшукові заходи для затримання підозрюваного. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства.
За даними слідства, 8 лютого 2024 року на одній з вулиць міста Нікополь невідомі особи із невстановленою вогнепальною зброєю розстріляли автомобіль, в якому перебував заступник міського голови. Внаслідок обстрілу чоловік загинув на місці. Наразі тривають невідкладні слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до вчинення злочину.
За даними видання РБК «Україна», одна з основних версій вбивства заступника мера Нікополя Віталія Журавльова – конфлікт із місцевим угрупуванням, що триває з 2017 року. У загиблого залишилися дружина, діти та онуки.